В цьому відео поговоримо про те, як вас розводять I T-курси. Е, В цілому, все, що я скажу далі, воно стосується всіх I T-курсів мас-маркет, е, за які ви умовно платите кошти. Е, GoIT я вибрав просто, бо вони мені найперші прийшли в голову. Це чисто як для картинки. Е, Тому найперший пункт, про який я хотів би поговорити, це програма навчання. Е, Вона в- взагалі не окей. Зазвичай вам дають знання H T M L, C S S, J S, е, поверхневі знання фронтенду і пару тривіальних проджектів, pet-проджектів, які взагалі нічого не показують, тобто банально A P I-шку законектити, щось там зверстати. І по бекенду взагалі біда. Е, Зазвичай люди, вони навіть не розуміють, що таке той Node.js, що таке, наприклад, база даних, е, коли приходять на інтерв'ю. Хоча на інтерв'ю від них це все будуть вимагати прям нормально. Тобто знання е, від них вимагають набагато більше, чим дають на курсах. І це дуже велика проблема, тому що вам е, курси дадуть відсотків, напевно, тридцять. Все інше вам треба буде або з кимось, е, якимось ментором чи вашим там другом, наприклад, розбирати, або самим колупати, шукати і так далі. Тому чи платити за це, ну, хизи. Е, Вирішувати, звичайно, вам. Е, Другий point – це ментори. Е, Це взагалі треш. Е, Зазвичай люди, які закінчують ці курси, вони стають менторами. Е, Дуже рідко люди з комерційним досвідом, вони стають менторами тут. І зазвичай я не скажу, що я бачив якогось сіньора, не виключаю, що такі є, але в цілому менторингом на таких курсах займаються або випускники, або джуни. В кращому випадку може бути якийсь middle, який чисто шукає підробіток, там пару доларів заробити. Е, Тому це також е, доволі такий point, на який е, треба звернути увагу, так як люди без комерційного досвіду, вони, в принципі, не можуть менторити, як на мене. Е, І наступний і останній point – це I T-пропаганда. Тобто, якщо подивитися те, що вони кажуть, average junior salary in United States сімдесят дев'ять тисяч, е, сто вісімнадцять тисяч. Ну, звичайно, це все не є правдою. Тобто вам внушають е, неправильні цифри, вам внушають те, що ви знаєте, те, що ви будете заробляти там через рік е, сто тисяч. Е, Звичайно, це все не так. Тобто шлях набагато тернистіший, і через ось таку пропаганду люди, коли починають вже шукати роботу після курсів, вони потрапляють в таку ситуацію, що вони її не можуть знайти, бо знань не вистачає. І більшість людей просто зливається.